Відомо, що по мігах іде відбій, тобто вже не, не бачить їх у повітряному просторі.
Угу.
Так, це така частина от, о, тієї інформації, які є, яка є станом на зараз. Чекаємо на оновлення. Поки що щодо росіян, вони відмовлятися від старих намірів не збираються. Про їхні плани щодо контролю над українськими територіями в аспекті можливої зустрічі кремлівського очільника з американським президентом повідомляє Reuters з посиланням на три власних джерела. За даними агенції, після телефонної розмови Трампа і Путіна російська сторона передала США non-paper. Це неофіційний документ, але в ньому Москва повторила свої попередні умови для встановлення миру, її контроль над усією Донеччиною, а також забороною розгортати війська НАТО в Україні для повоєнного врегулювання. Нагадаю, що підготовка Будапештської зустрічі від учора на паузі після заяв керівника російського ем зе ес, за словами Сергія Лаврова, вони не можуть погодитися на вимогу Вашингтона негайно зупинитися, бо це б означало забути про причини конфлікту. На це відреагував відповідно і Дональд Трамп, який а, сказав, отут процитую, «Не хочу, щоб зустріч була марною». Поки що такі заяви із Білого дому теж є. Ми сьогодні будемо детальніше це обговорювати.